Він один із небагатьох армійців, хто двічі удостоївся Золотого хреста від головкома Зе Ес У і обидва рази за врятовані життя. Бойовий медик сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, що нині боронить Запоріжжя, протягом багатьох годин, а якось і довше доби відчайдушно виносив поранених побратимів під щільним вогнем противника, сам зазнаючи поранень. Герой зізнається, лишатися в строю спонукають аж ніяк не нагороди. А що, Андрій Почтів розповість.
Що я тимчасово переміщена особа з Луганська.
Перед самим початком інтерв'ю він вирішив таки приховати обличчя, бо в окупації лишились родичі. Сам, каже, виїхав з Луганська до Харкова дві тисячі шістнадцятого.
За фахом я реставратор пам'яток кам'яної архітектури, а працював монтажником-висотником.
Реставратор, будівельник, а нині вояк сто вісімнадцятої бригади на псевдо Ворон, бойовий медик, що раз за разом долає ось такі моторошні, просякнуті смертю кілометри, аби врятувати побратимів.
Зараз буде парад окупантів. От. Один.
Основна наша задача – це е, спостережні пункти. От. А евакуація вже виходить по факту, якщо щось з ким трапилось, то йдемо і займаємося цим.
тридцятичотирирічний боєць каже, кожен такий вихід може бути фатальним і для евак-групи. Приміром, нещодавній назавжди закарбувався у пам'яті.
Осколками в плечі, в руці, лопнувшими перепонками, розслоєною сітчаткою в очах.
Ворон трохи стидається своїх рук, що після чотирьох контузій іноді тремтять. Зараз тримає коробочку із золотим хрестом від головкома Зе Ес У. Він двічі кавалер цієї нагороди.
Дубове листя до нього – це вважається другим золотим хрестом. Першого позаминулому році, другого в минулому році. Отримана за евакуацію поранених. Там були дуже сильні обстріли і дуже проблематично було винести.
Скількох винесли?
Двох. <laughs> Два золотих хрести, то двох.
Попри напівжарти, то, каже Ворон, було справжнє пекло, що видавалось нескінченним.
В одного евакуація тривала сім годин, поки дождались техніку, то есть вісім годин. І ми його виносили так от посеред білого дня. І нас крили з трьох сторін. У другого тривало більше суток.
Це нагорода насправді не так просто її заслужити. Це реально люди, люди ризикують життям, виконують свої функції.
Військовослужбовець сто вісімнадцятої бригади пан Дмитро каже, у їхній бригаді лише двоє армійців, що удостоїлися бути двічі кавалерами Золотого Хреста.
Хоча ну, ніхто не воює за е, нагороди, так? Ми воюємо для того, щоб прогнати ворога, але це якийсь певний стимул, певне натхнення для того, щоб і далі перебувати в строю.
Утім, його, розповідає Ворон, лишатися у строю змушують не нагороди. Він добре знає, яке воно московське ярмо і що станеться, якщо сюди прийдуть росіяни.
Нічого хорошого. Зовсім нічого хорошого не буде. То і я не розумію тих людей, які чекають. Я все розумію, не хочеться йти, але треба. Бо потім прийдуть кацапи, і там підуть по-любому. Тільки вже не до З С У.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.